Як дуже часто і буває, дуже багато часу я витрачаю на пошук чогось цікавого на олх. І в якийсь момент я подумав, що мені треба купити екшн камеру, бо скоро буде літо і можна відзняти щось цікаве. Але я не хотів переплачувати великі гроші за екшн камеру, мені була потрібна бюджетна камера. І звісно, вибір одразу пав на екшн камери від Xiaomi. Я почав дивитись огляди і вивчати їх ринок. І одразу стало зрозуміло, що мені потрібно шукати yi чотири K і yi чотири K плюс. І середній ринок складає на них близько трьох тисяч гривень, що є допустимою ціною особисто для мене. І гортаючи олх, я знайшов ось таке оголошення, де продавалася розбита екшн камера yi чотири K, але з досить непоганим комплектом, що дуже важливо. І тут в мене з'явилась ідея, що можна купити дві неробочі екшн камери і зібрати з них одну робочу і спробувати на цьому заробити. І якраз тоді я знайшов друге оголошення з неробочою екшн камерою yi чотири K плюс, яка просто не вмикалась. Я почав вивчати інформацію в інтернеті і зрозумів, що я хочу в це вписатись. Не забувайте підписатись на канал і приємного перегляду. І звісно, я вирішив купити ці камери. Одну за двісті вісімдесят дві гривні, а іншу за вісімсот п'ятдесят три гривні. І це було доволі вигідно, враховуючи те, що сам комплект коштував більше тисячі гривень. Але далі нас чекає найцікавіше, треба її полагодити. І чи вийде це у нас? Дивіться вже зараз. У однієї після падіння був розбитий об'єктив, і матриця швидше за все теж була пошкоджена, тому що камера вмикалась, але зображення не показувала. А друга екшн-камера yi чотири K плюс і зовсім не мала жодних ознак життя. В інтернеті я знайшов інформацію, що об'єктиви між камерами yi чотири K і yi чотири K плюс взаємозамінні. Тому я вирішив ризикнути і спробувати з двох неробочих камер зібрати одну робочу. Оскільки в ремонті електроніки я поки нічого не тямлю, я вирішив віддати цю роботу близькій людині, яка більше в тому розуміє. Переходимо до ремонту камери. І для початку треба зняти передню панель. Вона знімається досить легко і просто. Її потрібно обережно піддягати по краях по всьому периметру, а по центру вона приклеєна на двосторонньому скотчі. Одночасно розбираємо і другу камеру. Від'єднуємо шлейф екрану, щоб його не пошкодити. Обережно відкручуємо плату з корпусу, після чого її піддіваємо та виймаємо, і плата легко виходить з корпусу. І на цій платі розміщені всі елементи камери. Це сам об'єктив з матрицею, динамік, мікрофон, роз'єми, процесор та інші елементи. І аналогічно розбираємо другу камеру, повністю розділяючи всі елементи окремо. Точно також від'єднуємо екранний шлейф, викручуємо гвинти по периметру і продовжуємо подальше розбирання. Відкручуємо гвинти і знімаємо всі елементи, які заважають нам зняти сам об'єктив з матрицею. Від'єднуємо шлейф і виймаємо динамік.
Так само і з мікрофоном. І щоб зняти сам об'єктив, потрібно викрутити абсолютно всі гвинтики, які утримують материнську плату разом з невеликою пластиковою підкладкою. І в цій справі головне бути акуратним і нікуди не поспішати, тому що всі елементи досить крихкі, і якщо прикладати велику силу, їх можна легко пошкодити. І ось так знімається сам об'єктив. Він абсолютно цілий і не має ніяких дефектів, а це вже добре. Адже повторюсь, що сама камера не подавала жодних ознак життя, але можливо тут вся справа в мертвому процесорі. Тепер робимо все те ж саме, тільки вже з розбитою камерою, адже нам потрібно поміняти об'єктиви місцями. Те, що сам об'єктив розбитий, це звісно зрозуміло, але можливо є ще внутрішні дефекти, які пошкодили саму матрицю, контакти або шлейфи, через що сама камера не показувала абсолютно ніяке зображення. Навіть натяку на зображення не було. Тому просто міняємо об'єктиви місцями і збираємо камеру. І в самому процесі збирання немає нічого складного. Головне бути уважним і акуратним і нікуди не поспішати. Обов'язково треба стежити за шлейфом, щоб його не переламати або ніде не закусити. І особливу увагу потрібно приділяти контактам, тому що вони дійсно маленькі і крихкі. І підключивши необхідний шлейф, потрібно відразу перевірити працездатність камери, щоб даремно її не збирати, якщо щось пішло не так. І після заміни об'єктиву камера чудово працює без будь-яких дефектів, що не може не радувати. І тут справа залишилась за малим – закрутити кілька гвинтів і закрити кришку. Як і в будь-якій електроніці, гвинти не можна закручувати занадто сильно, тому що ви можете просто зірвати різьблення. Тому просто закручуйте до упору і трішки підтягніть, але не дуже сильно. Просто збирайте акуратно, і це буде найкращою порадою. Передню кришку можна використовувати і стару, але вона була в поганому стані, тому передню кришку візьмемо з іншого донора, який в нас вже був, адже вона абсолютно ціла і відмінно сюди підійде. А розбиту кришку і неробочу камеру чотири ка плюс я залишу для інших робіт. Можливо, в майбутньому вона також знадобиться як донор. І такий не досить складний ремонт зайняв менше години часу, а нам вдалося повернути до життя камеру. І тепер ця камера буде продовжувати радувати майбутнього власника, і цей об'єктив ще не раз зніме щось цікаве. І окрім того, що камера була відремонтована, в мене ще залишився додатковий комплект зі змінними акумуляторами, кріпленнями, сумочкою та іншими прибамбасами, які також коштують грошей. Тобто вигода тут подвійна. А враховуючи те, що ремонт екшн-камери робила мені близька людина, я також допоміг їй власними силами і допоміг зробити ремонт в квартирі. Тобто ремонт цієї камери коштував нуль гривень. А це означає, що всі гроші, зароблені з продажу, будуть моїми. І на наступний день після публікації оголошення камера була замовлена о ел ікс доставкою за дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Із цієї авантюри вийшло заробити чистими аж тисячу вісімсот двадцять п'ять гривень. І такі суми дійсно взривають мені мозок, враховуючи, скільки було зусиль. Дуже мало. І я вже знаю, що робити з цими грошима. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нову рубрику на моєму каналі. Всім дякую і до зустрічі!